Любі друзі, всім привіт. Е, за те, що я довго не знімаю відеоролики стосовно чат-рулетки. Мене забанили на місяць. Я е, платити за це не хочу, тому що це буде, як то сказати, е, дуже сильно повлияє на е, те, що я задоначу Росії, і те, що ці ракети можуть піти ось прямо на нас. Тому я краще потерплю. Я досі шукаю якісь інші альтернативи, але ті альтернативи, які дуже схожі з е, чат-рулеткою, е, там O M T V, то есть, тобто таке, е, на жаль, вони під'єднані до е, основної чат-рулетки. І тому мене там усюди забанено. Через телефон я намагаюся, але дуже багато фонить і дуже багато чого е, для мене це дратує. Е, тобто там фонить, якісь посторонні звуки, мені це нафіг надо. І вам це слухати мені не хочеться, щоб ви це слухали. Тому я не знаю, що я цілий місяць буду робити. Може, якщо у вас є варіанти, е, пишіть, будь ласка, під цим відео в коментарях. Е, я буду дуже радий, якщо ви щось запропонуєте. Е, і я хочу на вас чекати, тому що я хочу е, нарешті хоч випускати ці відео. Я хочу, аби усе було гаразд і аби найскоріше, аби наші З С У перемогли. Е, тому пробачте мені, будь ласка. Така ситуація. Там ще скільки? триста з чимось годин залишилось, або двісті вже, я не пам'ятаю. Але я на місяць е, ізольований від чат-рулетки за одним пунктом, і це зробив наш, наша людина. Сволота така. Я, якщо ти мене бачиш, я тебе, сука, ненавиджу. Ти сволота. Ти ще та людина, яку я хотів би сказати редиска. Хоча я вже сказав, і ти, і ти пень. Е, і, любі мої підписники, я буду щиро дяв, вдячний, якщо ви мені щось запропонуєте, аби я знімав, аби ви дивились, аби я з цим не затягував. І е, я ж роблю канал не, ті, не тільки для себе, але, але й аби ви самі щось мені писали. Тобто щось цікавились, або може вам щось е, цікаво про, про мене буде знати. Е, тому я буду дуже вдячний за це. І всім гарного вечора, слава Україні, героям слава! Слава З С У і пизда Російської Федерації. І я хочу вам дійсно побажати всього найкращого. І Будь ласка, зрозумійте цю ситуацію, їй богу. Чат рулетка не скоро. Якщо якісь е- ігри, або щось, якщо ви самі захочете по, е- порадьте, я буду прислуховуватись, буду дивитися, буду записувати в окремий зошит або щоденник, аби ми могли. Я міг е, розуміти, на що ви зараз хочете піти. І тому я буду цим вдячний. Тому ще раз слава Україні, героям слава. І е, все, все буде добре.